Поляки та Одеса. Перші поляки з'явилися в Одесі буквально з перших днів заснування міста. Це були поміщики та землевласники, які одразу оцінили важливість незамерзаючого одеського порту. Особливо багато поляків з'явилося в Одесі після війни з Наполеоном, коли місто почало бурхливо рости, перетворившись на найбільший торговий порт. Адам Міцкевич – один із найбільших польських поетів, діяч польського національного руху. Навчався в університеті міста Вільна. Брав участь у створенні та діяльності патріотичних молодіжних гуртків. Був заарештований і ув'язнений. У березні 1825 року його відправили на заслання до Одеси. Адам Міцкевич жив у Рішельєвському ліцеї, що недавно відкрився. Влітку 1825 року він здійснив поїздку до Криму. У цей період з'явилися його кримські сонети, один із найкращих творів польської поезії. Вважається, що половину кримських сонетів він створив в Одесі. У грудні 1825 року Адам Міцкевич залишив Одесу. В Україні вшановують пам'ять польського генія. Кримські сонети, які відкриваються сонетом «Акерманські степи», були перекладені українською мовою. Польський письменник та журналіст Юзеф Ігнатій Крашевський. Він побував у 273 містах світу. Видав 600 томів своїх творів. Писав роботи з історії, етнографії та дорожні нариси. Одесу він відвідав 1843 року. І сьогодні його спогади про Одесу цікаві для нас. У центральній частині Одеси багато будівель, збудованих за проектами польського архітектора Фелікса Гансіоровського. Фелікс навчався та працював у Варшаві. 1848 року він приїхав до Одеси.
У 1851 році він збудував палац для польського аристократа Зенона Бржозовського. Сьогодні ми знаємо його як Шахський палац. Таку назву він отримав, тому що на початку ХХ століття його орендував перський шах, що втік до Одеси. Гансіоровський будував прибуткові будинки та особняки для дуже заможних людей. У їхньому ряді особняк на вулиці Гаванній для купця Новікова. Будівля побудована в 1876 році, відрізняється багатством та розкішшю. Сьогодні це Одеський історико-краєзнавчий музей. У середині 60-х років XIX століття в Одесі почав працювати польський архітектор Лев Влодек. Він закінчив будівельне училище та був направлений до Одеського будівельного комітету. Його візитна картка – будинок з атлантами, який відноситься до найкрасивіших будівель міста. Двох атлантів архітектор розташував нетрадиційно. Вони відокремлені від будівлі та зігнулися під вагою зіркового глобуса, на якому розташований балкон другого поверху. Особняк належав родині Фальцфейнів. Ще один шедевр Влодека – готель «Пасаж». Готель був на той момент найкращим в Одесі. В Одесі жив польський композитор та педагог Вітольд Малішевський. Ігрі на фортепіано його навчала мати, обдарована піаністка. Але до музики він прийшов не одразу. Він вступив до університету на математичний факультет. Через рік перевівся до військово-медичної академії. Але, отримавши диплом лікаря, він так і не став ним, а вирішив присвятити себе музиці. 1908 року він став директором Одеського музичного училища, а 1913 року ректором Одеської консерваторії. Періодично диригував у Одеському оперному театрі.
Прототипи багатьох героїв Ільфа та Петрова були реальні люди. А прототип героя роману «Золоте теля» Михайла Паніковського насправді був жінкою. Звали її Миколина Ковська або пані Ковська, як заведено у польських традиціях. Ковська була ватажкою злодійської банди. Ціль майбутнього пограбування вони називали «Гуска» і після себе залишали візитну картку – живу гуску. На останньому пограбуванні пані Ковська осліпла від вибуху. Банда розпалася, і в пані Ковської залишилися лише гуски.